Вітаю вас, шановні глядачі! У нашій сьогоднішній програмі ми поговоримо про життя і політичну діяльність відомої постаті української історії гетьмана Петра Сагайдачного. У нас в гостях Вадим Васильович Задунайський, професор, доктор історичних наук. Мої вітання.
Вітаю взаємно.
Вадим Васильович, перед початком нашої бесіди я пропоную подивитися наш перший сюжет. Будь ласка.
Кто такой Петр Сагайдачный?
Ой, слышала, был такой, но я сейчас не помню.
Я не помню, девушка.
Гетман України, ну, казачество.
Ой, <laughs> не знаю. Не, я слышала как бы знакомое название, но, ну, вернее, имя знакомое, но как бы не скажу, конечно.
Сагайдачный гетман.
Ну, это, кажется, дореволюционный еще писатель или поэт.
Украинский или российский?
Сагайдачный украинец.
Украинец?
Да.
Спасибо.
Это историческая личность, очень важная в истории Украины.
Кем он был, не помните?
Нет.
Казак был такой.
В каком веке, не помните?
Нет, не помню.
Ну, про нього більш казали молоді люди, так?
Ну, так, очевидно. Хоча я навчався ж то в радянські часи, і ми достатньо значну увагу приділяли цій постаті ще в радянські часи. Я не думаю, що ті люди, які, ну, принаймні мали якусь середню освіту, мусили мати якесь уявлення про це. Але навіть якщо йдеться про студентський загал, про школярів, звичайно, в програмі є така доба козаччини, є там кілька уроків, якщо не помиляюся, в середній школі, про вищі учбові заклади взагалі не кажу. Але принаймні, ну, широко відомі пісні українські, вони дуже часто використовуються в офіційних наших заходах, та ж і пісня про Сагайдачного, хоча, можливо, це дискусійно, чи той то був Сагайдачний, чи ні, але вони, як на мене, є достатньо активно популяризувалися. Але результат зворотній вийшов. Мало людей знає.
А між тим, Петро Сагайдачний – незвичайна постать. Православний шляхтич герба Побух, уродженець Примишлівської землі, нині Львівська область, гетьман війська Запорізького, меценат. Як же вплинуло на формування особистості Сагайдачного навчання в Острозькій школі?
Ну, в принципі, якщо вести мову про освіту, тогочасну освіту, то вона значною мірою була пов'язана з пізнанням певних цінностей не лише загальноосвітнього характеру, але й певного спрямування духовно-етичних цінностей, скажімо, там, визнання певних конфесій релігійних як пріоритетних. І от, зокрема, Острозька школа – це був своєрідний центр такого українського православного виховання в кінці XVI століття. Саме завдяки діяльності відомого мецената і відомого політичного діяча князя Острозького в Острозі була сформована одна з найбільш розвинутіших, найбільш авторитетніших таких установ научно-освітніх, зокрема так звана Острозька школа. І саме навчаючись в цій школі, очевидно, Сагайдачний був ознайомлений з тими досягненнями тодішньої науки вітчизняної, які були авторитетними, були передовими на той час. Ну і, звичайно, він отримав певні знання, певні цінності духовно-етичного православного спрямування, причому загальноправославного. Зокрема, треба відзначити, що в цій школі викладали не лише представники православ'я місцевого, скажімо, українського, але й представники з тої ж самої з-за кордонів Річі Посполитої, зі Сходу, з Константинополя, з інших центрів. Тобто це був такий потужний центр науковий і релігійний водночас. І, очевидно, ці знання, здобуті в цій школі, вони сформували певні пріоритети його подальшого політичного життя, його військово-політичних інтересів, пріоритетів. Це, звичайно, так. Хоча, звичайно, я б зазначив, що, знову ж таки, освіта, вона була важливою, але не можна їй перебільшувати значення. Багато інших факторів так само впливають на формування особистості.
Наприклад, родина. Відомо щось про його батьків, про його родину, з якою він походив?
Та практично якихось детальних інформативних повідомлень я не зустрічав, тому що, скажімо так, достатньо мала джерельна база, на котру можемо спиратися, аналізуючи події саме цього періоду, саме цього регіону, мається на увазі воєводство Руське з центром у Львові, так звана Перемиська земля, чи поблизу Самбора, той регіон, достатньо незначна кількість документів, хоча їх на порядок більше, ніж, зокрема, про ті регіони України, які були на лівий берег від Дніпра. Проте саме особисто це була дрібна шляхта, наскільки не викликає це сумнівів, не викликає дискусій в середовищі вітчизняних науковців і зарубіжних науковців, зокрема, польські дослідники так само приділяють достатню увагу цій постаті. Дуже бідна шляхта, але така, яка мала відповідні привілейовані позиції в тодішньому річепосполитівському суспільстві і яка з відповідними цінностями, відповідними пріоритетами формувала уявлення про своє місце в цьому світі, про своє покликання бути воїном, бути господарем, бути певною мірою захисником своїх інтересів і тою людиною, яка має за це мати привілеї. Це така тенденція формування упривілейованого світогляду. Але до цього треба додати Що в Речі Посполитій, скажімо, в той час, в кінці 16-17 століття, ми можемо відзначити наявність ну, достатньо толерантних відносин між представниками різних релігійних і національних угрупувань. Головним було бути приналежним до шляхетського середовища. І, зокрема, це ми можемо простежити і стосовно, скажімо, умовно кажучи, шляхти з українських земель, і шляхти з білоруських земель, шляхти з литовських земель, шляхти з, власне, польських земель, і представники тої ж самої шляхти або дворянства, скажімо, німецького коріння, там, чеського коріння. Для них головне було приналежність до цієї привілейованої верстви. А вже відмінності, скоріше, вони виявлялися в релігійних пріоритетах. Ну, звичайно, була католицька шляхта, була шляхта православна за значенням в цій державі.
Він належав до православних?
До православної, да. Цей регіон був одним із потужних центрів, де розвивалися і зберігалися традиції, скажімо, православного шляхетського буття.
Чому ж шляхтич відправляється у Січ?
Ну, скажімо так, в той час було доволі звичайною справою для представників шляхетства, тим більше дрібного шляхетства, яке не мало перспективи економічних, політичних, зайняти позиції в тому середовищі, в якому перебували, скажімо, на вищих рівнях. Ну, принаймні для того, щоб потрапити на службу в більш привілейовані формування військово-шляхетські, скажімо, ту ж саму гусарію на початку 17 століття, то достатньо значна кількість грошей була потрібна. Потрібно було себе озброїти, озброїти свій почт. Для того, щоб потрапити до козацьких відділів, це такий рід кавалерії, середньої кавалерії, то значно було менше коштів потрібно. А щоб потрапити до Січі і там вибитися в авторитетні люди, ну взагалі то коштів не було потрібно. Очевидно, як Сагайдачний не мав коштів, то він обрав той шлях, який був для нього найбільш вигідним, зручним.
Легким.
І сюди ж треба додати той момент, що релігійна складова, яку він отримав під час навчання в Острозькій школі, також вплинула на його вибір. Хоча мусимо зазначити однозначно, в Речі Посполитій навіть серед провідних діячів, навіть, зокрема, той відомий Лев Сапєга, він же певною мірою був патронатом православ'я. Тобто не було обмеження за релігійною ознакою, як, ну, була така тенденція визначати, що все визначало релігійні пріоритети. Для шляхти такого обмеження не було. Для рядового суспільства можливі були обмеження щодо міщан, заборони там поховання в деяких регіонах на загальних цвинтарях. Це було. Для шляхти ж таких обмежень, в принципі, не було на той час. А особливо це помітно вже після діяльності Петра Сагайдачного, він ще більше вплинув на те, щоб питання обмежень за національно-релігійною ознакою, бо тоді релігійність і національність, вона якби спливалася в контексті цієї держави. Бо ті, хто були приналежали до, скажімо, католицького віросповідання, вони скоріше позиціонувалися як представники, ну, скажімо так, представники пануючої, умовно кажучи, династії короля, там хоча й короля вибирали знову ж таки в Речі Посполитій, але принаймні провідної частини шляхти. Представники той же самої протестантської шляхти, якщо йдеться про німецьких чи чеських шляхтичів, чи представники православної шляхти, були в менш привілейованому положенні, скажімо, в порівнянні між іншими групами. Але тим не менше вони так само займали належні позиції. І я зазначу в цьому контексті, що на мене це є дуже показовим, що людина, будучи Шляхтичем, вона спокійно обирала для себе цей шлях. І далі на цьому шляхові здобувала авторитет і позиціонувала себе в цьому напрямку. Хоча вона могла змінити цей напрямок і перейти з одного табору релігійного визнання, отже, культурно-етичних цінностей в інших. І таких прикладів ми можемо знайти достатньо велику кількість, враховуючи все ж таки пріоритетність на той час католицьких цінностей до 1630-х років. Там тенденція трошки змінилася.
Ну от ми казали, що Петро Сагайдачний відправляється у Січ. Що ж себе уявляла Січ того часу? Де вона була розташована?
Ну, зокрема, якщо йдеться про Січ, де знову ж таки є дискусія в історичній науці. Дехто виводить Січ від першого замка, побудованого ще славетним Вишневецьким, Дмитром Вишневецьким. Другі вводять, що цей замок не мав відношення до Січі, а лише стимулював формування як антитези цьому замкові іншого утворення і так далі, і тому подібне. Головне, це та тенденція формування військової громади. От я хотів би на цьому трошки наголосити.
Будь ласка.
Саме важливим було для формування, власне, запорозького середовища, козацького середовища, це формування такого військово-товариських відносин. Знову ж таки, військово-товариських відносин за взірцем певною мірою тої ж самої шляхти. Але на відміну від шляхти, яка територіально була поширена по всім землям Річі Посполитої, лише тут, на тих землях, де не існувало устійнених адміністративних структур, де перебування було на межі, скажімо так, прикордоння, тут саме більш природній був відбір. Відбиралися найбільш дієздатні, найбільш боєздатні і найбільш, можливо, авантюрні елементи з усіх середовищ, в тому числі ж і шляхетського середовища, зокрема, не лише Сагайдачний, а й той ж самий Крутневич, а й той самий Збаразький, ще ціла низка діячів, вони вийшли з шляхетського середовища, прибули на Січ, отримали там навички відповідні і здобули авторитет в цьому середовищі. І саме цікаво те, що серед більшості козацьких провідних гетьманів, полковників, знову ж таки, домінуючі позиції займали представники української шляхти, меншою мірою польської шляхти, я маю на увазі за етнічно-релігійною ознакою. Чому? Бо вони були людьми, які виховані були з дитинства в певних цінностях, і вони мали відповідну освіту, відповідні навички. Але природні умови іноді давали можливість і представнику нешляхетського середовища, того ж самого представника, того ж самого міщанства декласованого або інших представників соціальних груп, могли так само здобути авторитет і вибитись в люди. Були так звані соціальні ліфти. От чим відрізнялося козацтво від того шляхетства? Що не було так жорстко встановлені межі можливостей твого розростання, твого авторитета. Тут більше залежало все ж таки від первинних, я б сказав би, автентичних, архаїчних цінностей пріоритета військової звитяги. Гарний воїн, талановитий воєначальник здобував найвищий авторитет, і цей авторитет був запорукою його позиції в цьому середовищі.
Ну як швидко Сагайдачний зробив таку кар'єру?
Ну, знову ж таки, існує дискусія, скільки років він йшов до гетьманської булави. За деякими міркуваннями, ну, в принципі, якщо брати межу, коли він потрапив до Січового товариства в 1998-99 десь так приблизно, то можна сказати, що впродовж за одною версією за приблизно 7-8 років, за іншою за 17 років. Тобто межа доволі є відмінною. Чи він отримав гетьманську булаву в 1606-му, чи в 1616-му. І тут дискусія є. Одні дослідники беруть одні факти, інші інші факти. Ми можемо зазначити одне, що в 1616 році він однозначно був гетьманом.
Ну, я читала про те, що його тричі обирали гетьманом. Чи це так?
І після того він втратив гетьманську булаву, потім знову був обраний.
А чому втратив?
Ну, знову ж таки, там були проблеми щодо існування козацького середовища в цей час. Ну, треба відзначити, що козацька спільнота в той час, вона не мала чітких ще позицій в соціальній стратифікації Річі Посполитівського суспільства. Воно було на межі привілейованих і непривілейованих груп населення. І козаки, спираючись на свою звитягу, на свою зброю, на свою силу і на пріоритетні обставини зовнішньополітичного буття тих часів, вони здобували ці позиції. Держава ж цьому протидіяла. Держава мусила, виходячи з своїх пріоритетів...
Яка держава?
Річ Посполита, звичайно. Ми зараз ведемо мову виключно про Річ Посполиту, бо українські землі, як і, в принципі, більшість східноєвропейських земель, входила на той час до найпотужнішої держави на той час Річі Посполитої. І тільки про неї йдеться. Так от, хотів би зазначити, що внаслідок от таких обставин протистояння між державою і цим новим утворенням соціальним відбувались деякі конфлікти. І от Сагайдачний, будучи серед провідних діячів, не обов'язково бути, скажімо, гетьманом для того, щоб впливати на політику Запорізького Січі, Запорізького товариства. Він, зокрема, хотів би відзначити, що він, не будучи гетьманом, підготував і сприяв відновленню православної ієрархії, котра була втрачена внаслідок поступового природнього вимирання ієрархії Української православної церкви після Берестейської унії.
Ну, це він зробив останні роки життя, так?
Ну да, так він тоді ще, це після походу на Москву, після 1618-го, він тоді не був гетьманом, але він, будучи полковником, будучи авторитетним діячем, маючи вплив на середовище козацьке, він зміг провести свою думку і сприяти її реалізації. Тобто не обов'язково треба було бути гетьманом, щоб вирішувати долю козацтва. Я хотів би зазначити, більше важить все ж таки авторитет особистості. А що стосується мінливості, то таке було середовище козацьке. Воно було достатньо мінливим, достатньо бурхливим, емоційним. Іноді емоції зашкалювали занадто даже. Ми маємо багато прикладів, коли навіть козацтво знищувало своїх провідників, звинувативши їх в помилкових кроках. І це було неодноразово в історії козацтва. Це не було, звичайно, ідеальним утворенням. Але на той момент це було достатньо привабливим, достатньо дієздатним, достатньо живим, достатньо авторитетним утворенням. І тут Сагайдачний був одним з провідних діячів. Фактично, Сагайдачного я особисто Як військовий дослідник, вважаю найуспішнішим гетьманом за всю історію українського козацтва. Це моя особиста думка, і я це обумовлю тим, що він діяв в надзвичайно складних умовах. Ми мусимо згадати, коли він прийшов на Січ, кінець 16 століття. А це було буквально через 2 або 3 роки, в залежності від того, яку дату брати, після розгрому козацтва на Солониці, внаслідок придушення повстання Лободи, Наливайка, там різні були провідники на певному етапі, і заборони козацтва як такого. Так от, Сагайдачний прибув до цього товариства, коли не мало офіційного реабілітації. Реабілітація відбулася під час походів на Молдавію, а потім в Прибалтику, під проводом славнозвісного нашого гетьмана Кішки, Самійла Кішки. Вже потім козацтво почало відвоювати свої позиції в суспільстві.
Козаки Петра Сагайдачного здійснили ряд успішних рейдів на територію Туреччини. Який був політичний результат цих походів?
Ну, скажімо так, тут пересіклися дві складові цих активних подій, активних наступів козаків. Це, по-перше, потреба в матеріальному забезпеченні існування козацького війська, бо воно існувало за рахунок військової здобичі. Хліб козацький, це умовно термін, котрий використовується дослідниками для означення цього, був дуже важливим в той час. Цей, деякі історики називають героїчною доба. Так, певною мірою можна погодитися з цим. І от саме здобуття хліба козацького було дуже важливим, дуже важливою причиною цих походів. Це один факт. І другий факт. Саме, на думку дослідників, Сагайдачний, стимулюючи певною мірою цю активність козацьку в турецьких походах, в походах на Туреччину, на Кримське ханство, він таким чином постійно подразнював на міжнародній арені протистояння між Отоманською імперією і її васалом Кримським ханством і Річчю Посполитою з іншої сторони. І саме в цих умовах Річ Посполита була змушена весь час шукати компроміс, іти на компроміс з козацтвом, бо не вистачало власних сил без козацьких дотацій, без козацьких формувань для того, щоб адекватно протидіяти загрозам турецької війни. Тобто була така проблема. З одної сторони, Туреччина погрожувала Річі Посполитій, щоб вона придушила козацькі виступи, щоб обмежила вихід козаків на море, а отже атаку на турецькі форпости. А з іншої сторони, Річ Посполита розуміла, що Туреччина є агресивним сусідом, і вона за будь-якої ліпшої причини моменту заатакує Річ Посполиту. І сама Річ Посполита була заручником такої ситуації. А козаки під проводом Сагайдачного дуже вдало діяли в цей час. В подальший час, до речі, після смерті Сагайдачного, ну, скажімо так, ще Оліфер Голуб там трошки, Михайло Дорошенко, дід славного майбутнього нашого гетьмана Петра Дорофійовича Дорошенка, вони намагались цю позицію, закладену ще Сагайдачним, утримати в політичній сфері. На жаль, іншим нашим провідникам не вдалося, і потім маємо трагедію подальших часів. Так от, Сагайдачний піднявся в умовах достатньо кризових, достатньо складних, зумів зіграти на зовнішньополітичних протиріччях Річі Посполитої з Туреччиною, Річі Посполитої з Московським царством, зумів в цих всіх обставинах посилити козацькі позиції, зумів відновити ієрархію релігійну православну і очолити процес контролю за цим політичним і релігійним і культурним життям в Україні, в тодішніх землях українських. І фактично зробити козацтво, ну скажімо так, на певному етапі воно стало домінуючою соціальною групою, соціальною силою, котра обумовлювала і вимальовувала перспективи України. І це заклав він. І це як політик, як талановитий стратег. Ну і, як на мене, достатньо гарний він був військовий керманич.
Поговоримо про взаємовідносини Петра Сагайдачного з Московією. Перед тим, як ми це зробимо, ми подивимось наш другий сюжет. Влітку 1613 року в Успенському соборі Московського Кремля вінчався на царство 16-річний Михайло Федорович, перший цар з нової династії Романових. Проте польський король Владислав IV продовжував претендувати на російський престол і запросив допомоги у гетьмана Петра Сагайдачного. Скажіть, будь ласка, чому ж Петро Сагайдачний вирішив втрутитись у цю ситуацію?
<clears throat> Ну, скажімо так, що козацькі формування завжди брали участь в усіх військових походах, куди їх запрошували Річ Посполита, тим більше, якщо вона обіцяла їм можливість не лише мати хліб козацький під час походу, тобто військову здобич, а ще фінансувала козацькі формування. І цей похід був одним із небагатьох походів на північ. Їх було достатня кількість, але все ж таки про Туреччину було побільше походів. Я хотів би нагадати, що Сагайдачний, ймовірно, ми не маємо точних документів, але ймовірно, він брав участь в козацьких походах на Московське царство в часи смути, великої смути, яка після вимирання попередньої династії і потім приходу до влади Бориса Годунова і його смерті, вона тривала впродовж там близько 9 років. І всі ці роки козацькі формування активно наступали і робили збройні атаки на Московське царство. Тепер саме оця ось претензія Володислава IV, королевича Речі Посполитої, який в майбутньому став королем, вони були закладені на підставі умов ще за підсумком смутного часів, згідно котрих він був претендентом на корону Московського царства. Тепер він вирішив відстояти свої права, які були зазначені в умовах договору між Річчю Посполитою і Московським царством, і розпочав військову акцію. Вона була, скажімо так, доволі складна і не так сталося, як гадалось, кажуть в народі. Не розрахувала польська сторона своїх сил під час походу на Москву. І сталася така катастрофічна ситуація, що резервів нема, грошей на ведення війни регулярними засобами нема, і королевич Владислав, по суті, блокований поблизу Москви. І треба якось врятувати ситуацію. За таких умов польська сторона, зокрема батько Владислава IV, і в основному він, але кажуть, що деякі дослідники вважають, що і Сейм був не проти того, тобто орган правління в Річі Посполитій, звернулись до козацтва. Їм було обіцяна відповідна винагорода, було обіцяно вирішення питання з козацьким реєстром, а це дуже болюче було питання, бо постійно йшла боротьба за кількість реєстру. Тобто певна кількість тисяч, там, одна, дві до 3 тисяч доходило в цей час.
Тисяч держава брала на себе матеріальне забезпечення, плата грошей і забезпечення їм напівпривілеїв. І от чим більше людей потрапляло в реєстр, тим більше людей мало пріоритет в козацькому житті, і тим більше держава мусила утримувати козаків, Річ Посполита. І от за це боролись козаки. І це було пообіцяно, і вони снарядили один з доволі успішних, я вважаю, один з найуспішніших суходольних походів цієї доби. Чому найуспішніших? Що Сагайдачний вперше в 16 столітті, на початку 1618 році, вперше здійснив обхідний удар на Москву. Тому що в цьому напрямку і польські, і козацькі, і литовські війська, як правило, йшли через Смоленськ. В цьому напрямку. Зі Смоленська на Москву, як потім цей шлях повторював свій час і Наполеон Бонапарт.
Наполеон.
Але цього разу Сагайдачний вирішив використати досвід якихось більш попередніх, ще з 15 століття нам відомі були інформації, і вирішив обійти основні позиції Московського царства і обійшов з півдня їх. Обійшовши з півдня, він несподівано з'явився під Москвою в доволі швидкий час. Впродовж цього маршманевру козаки не затримувалися для штурму крупних фортець, брали тільки зі сходу, підійшли, взяли, не взяли, пішли далі. Бо головним завданням було не опинитися якомога швидше під Москвою, врятувати королевича. Коли вони підійшли до королевича Владислава, фактично деблокували його. І, по суті, вони здійснили чудо, бо ніхто не розраховував, що так вдасться швидко дійти козакам. Сторона російська все ж таки сподівалася, що не вдасться відновити паритет між одною стороною і іншою. Це сталося. Більше того, в останній битві поблизу польського табору козацькі війська розгромили навіть ударне ополчення на чолі з одним із представників рода Бутурліних, зокрема. А потім була спроба взяти Москву, увірвалися в околиці міста, сам Китай-город, сам центр Москви не взяли, після чого розпочалися переговори, і козацьке військо відступило. А королевич Володислав знову ж таки уклав умову, згідно котрої він залишався претендентом, але так корони російської не отримав.
А цей королевич, він дав козакам те, що обіцяв?
Так він не обіцяв, він сам не обіцяв. Обіцяла держава.
А його батька держава дали? Чи дали?
Ні, частково виплатили гроші, але так до кінця криза була фінансова в Речі Посполитій. Щодо збільшення реєстру, тут виникла замінка, і, по суті, реєстр не було збільшено. Була Вільшанська угода 1617-го, так, і Роставицька. За підсумком цих походів, там була погроза, знову ж таки, під збройним тиском не обмежити козацький реєстр. Прийшли комісари Речі Посполитої і посли війська Запорозького, зустрілися і обговорювали. Кожна сторона з собою привела війська. Врешті-решт військ виявилося, достатньо однакова кількість з обох сторін, і вирішили все ж таки козацьке військо обмежити в кількість 3 тисячі. Якщо раніше йшло про одну, потім про 2 тисячі, це все ж таки певний успіх. Хоча, згідно джерел тодішніх, козаків добре вишколених, добре озброєних, з гарною амуніцією, з гарним матеріальним забезпеченням, на той час Сагайдачний виставив понад 10 тисяч.
Невеликий.
З них третина, але третина вона вже була офіційно визнана державою, мала право на самоврядування, відповідно, самочинний суд, права Проживати в королівських землях і вільно господарювати, вільно воювати, і отримувати зарплатню, і матеріал для обмундирування. Все ж таки, це була невеличка, але все ж таки перемога козацької сторони. І це, знову ж таки, завдяки вдалості Сагайдачного. Але його противники підняли проти нього агітацію, що це занадто мало, з 10 з лишком тисяч боєздатних, взагалі понад 20 тисяч було, але то більшість сірома була слабо озброєна, достатньо підготовлена. А от цвіт козацького війська понад 10 тисяч. Це воїни на рівні досить добре вишколених, озброєних воїнів Річі Посполитої. Це один до одного. А по деяким параметрам козацьке військо переважало Річ Посполитівське військо.
Останні роки життя Сагайдачного. Чому і як він загинув?
Ну от якраз останні фактично 2 роки були пов'язані саме з одною з найславетніших битв, в котрих брав участь Петро Конашевич Сагайдачний. Це Хотинська битва. А ця Хотинська битва була одним із найяскравіших, найважливіших епізодів тривалого багатовікового протистояння європейської цивілізації з однієї сторони, до котрої приналежала і Річ Посполита, отже, і козацьке військо, і турецької цивілізації. І от тут упор протистояння був здійснений проти Річі Посполитої. Якщо раніше більш активніше боролися проти Священної Римської імперії Габсбурзької, чи то проти Франції, чи проти Іспанії, тепер основний удар Туреччина зробила проти Річі Посполитої. Битва під Хотином найславетніша битва, тому що в ній вдалося близько 80-тисячному війську, 40 тисяч козацького і до 40 тисяч польського війська, протистояти втричі більшій армії турецькій. Внаслідок цих зіткнень козацьке військо і польське військо отримало звитягу над турецькими військами, завдали їм найзначнішого урону, і турецька сторона була змушена відмовитися від розгрому Річі Посполитої, ліквідації цього держави і знищення козацького гнізда, як вони називали, здобичницького бандитського гнізда. Але Сагайдачний, попри перемогу і попри величезні подарунки, величезні нагороди, все ж таки внаслідок цієї битви загинув. Загинув за наслідками цієї битви. Бо під час зіткнень під час цієї битви він отримав поранення в руку, і не змогли тодішні лікарі, навіть кращі лікарі, які прислав сам король, не змогли врятувати славетного гетьмана, і в квітні 1622 року він помер. І після цього, на жаль, вже такого видатного діяча Україна не знала, аж до часів Богдана Хмельницького.
Я дякую вам, Вадиме Васильовичу, за цікаву бесіду. А нашим шановним глядачам я нагадую, що програма «Сторінки історії» виходить в ефір щосереди о 19:30. До побачення, до нових зустрічей.